Ну, кожен матч на зборах важкий, тому що на фоні нагрузок граємо і готуємось до першого офіційного матчу. Так що це нормальний процес, і ми не дивимося, там, <laughs> який суперник у нас. У нас є своя підготовка, над якою ми працюємо. Такі команди надають таку боротьбу, вона для нас знадобиться в офіційних матчах. У нас теж команди є в Україні, які люблять нав'язати таку боротьбу, і це добре. І через це, напевно, і підбирали такі ігри для нас, щоб ми через них підготовились добре до офіційних матчів. Я можу сказати, що це супер, тому що е, гра не замінить ніяке тренування. Ти відчуваєш поле, відчуваєш суперника, який віддається максимально, і тобі приходиться також е, включатися, і ти так скоріше набираєш кондиції і легше проходять збори. Ну, так склалася гра, добре, що забили, немає різниці в кінці, чи спочатку це було б, головне, що забили, і все одно там результат, я рахую, також дає впевненість позитивний, і ми працюємо для того, щоб перемагати. І добре, що так склалося, нам вдалося забити. Ну і ясно, що є <laughs> певні позиції, в кожного своя позиція, там, де він має бути, і стандарт для того є, щоб дещо награвати і забивати голи. Сьогодні нам це вдалося. Я рахую, що це вже останні ігри на зборах. Як би ти не хотів, якщо навіть сили закінчились, ти все одно маєш бігти і <laughs> діставати своїх суперників. Немає різниці, це дев'яносто третя хвилина чи перша хвилина, ти маєш на одному рівні грати. Набираю свої кондиції, поки що не можу сказати, що на сто відсотків я їх набрав. Все-таки, в принципі, так, цей другий збір я вже з першого дня почав працювати нормально з командою і, і вже ви самі бачите, що я получаю максимальні нагрузки однаково, як і всі, і граю також там і по сорок п'ять хвилин, і більше грав. Думаю, що з, з тренуванням, з іграми е, наступить той момент, коли я вже повністю забуду всі свої проблеми.